Самі душі рабів твоїх упокой. І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діва, що в агнці мені породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих в Україні під час братовбивчого протистояння на Майдані Незалежності убієнних і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Милості Божої Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, небесної сотні, Христе Боже наш, і Тобі слави воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість. Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і земляну славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.